Отже, зараз ми з вами заповнимо таблицю. Ви бачите таблицю, де є тільки заповнені окремі її комірки. Доповнимо кожні, е, записами кожну із цих комірок. Отже, перший е, хімічний елемент, назва його гідроген. Вам треба зараз написати символ цього хімічного елемента. Запишіть на аркуші паперу і покажіть мені символ даного хімічного елемента. Добре? Добре, я напишу на дошці. І подивіться, чи всі так написали символ хімічного елемента. Добре, як вимовляється цей символ? Хто готовий дати відповідь, Роман? Аш. Аш, добре. Яка відносна атомна маса цього хімічного елемента, Андрій?
Один.
Повне речення.
Відносна атомна маса гідрогену дорівнює один.
Одиниці. Добре. І який порядковий е, номер е, цього хімічного елемента, Марійка?
Порядковий номер гідрогену один.
Один. Добре, продовжуємо. Отже, тут вже є символ. Символ якого хімічного елемента зображений.